Добрий день, дорогий щоденник. Сьогодні, який там, шостий день, як ми в будинку. І сьогодні я цілий день записувала все на GoPro-шку. Ось в мене GoPro-шка є, і ще на велику камеру пробувала теж записати. Але на випадок, якщо звідти відео нормально не вийде або не буде нормального звука, записую це відео. Значить, маленький дайджест, що було сьогодні. Значить, з самого ранку, першим ділом я прибирала. Тут я кожен день мию підлогу, кожен день замітаю, бо того, що коти теж тут гасають, роблять бардак. І ми все время сюди заходимо, тобто заноситься дуже багато пилюки. Тут, ясна справа, теж я прибирала. І тут зранку я розклала коробки по кімнатам і поверхам, де що має бути. І тут було все пусто. Ми потім з'їздили на квартиру, зробили одну ходку і привезли ще речі. Основне вже по спальням і по ваннам рознесли. Уже стоїть пусті коробки, які ми будемо використовувати завтра. Але коробки тут на дві коробки до цього. І це вже третій раз я загружаю мийку для посуди, бо того, що я розбираю посуд і все туди складаю, щоб воно все було чисте. Ці коробки, які вже тут стоять, це вже ми привезли сьогодні. Тут всякі крупи, макарони, спеції, ще там якийсь посуд, ну, все, що було на кухні. Це я вже розберу завтра, бо то, що сьогодні я вже не хочу. Також деякі ще ми привезли декорації з квартири, це до Хеллоуіна все. Так що оцим займалася. Далі, нарешті я вистирала ковёр і попилососила, і мокрим пилісосом, і сухим на дворі. Висох, красавчик, пахне, весь цвіте і прекрасний. Що ми ще сьогодні зробили? А, сьогодні перший раз у нас забрали сміття. І Брендон зробив інтернет. У нас тепер є інтернет в домі. Що не можу не радувати. І от готуємося до вечері. Підготувала цю сковородку і все це діло. Замаринувала курку. Тут у нас перець і пару грибочків, тут зелень, цибулька, петрушка, чесник. Тут ще гострий перець Брендону дали на роботі. Ну, його колега вирощує і пригостив його. Так, а тут в мене картошка вже почистила, водичку поскладала, щоб не потемніло. Да, тут грязний баняк стоїть, бо в мене зайнята машинка, а його нема куди впихнути. І он на дворі вже горить кострик. Перш ніж на дворі, розкажу вам прикол. Значить, перш ніж я пішла прибирати на двір, у мене був план наконець-то добратися до цих шкафів, щоб зробити ці полки і все інше. Краска є, цей, клейонку знайшла, ну, щоб закрити тут те, що мені не треба фарбувати. Я не знайшла краску на оце, а якщо я знайшла, то я не знаю, як її відкрити. Це один момент. Другий момент, я не знайшла скотч, щоб приклеїти цю клейонку туди, щоб не покрасити лишнього. О, кстати, добре, що нагадала про це. Зараз скажу Брендону, щоб шукав мені фарбу на завтра. Того це діло було відкладено на завтра, бо не вийшло, в общем. Ну, і замість того, щоб робити цю покраску, я пішла на вулицю. На вулиці у мене теж роботи вистачає. Значить, сьогодні Я позамітала і прибрала ось дві площадки. Уже, звісно, знову листки нападали, але їх падати буде ще багато і багато, бо того, що у нас тут дуби. Вон там зібрала кучку, і тут ось площадку повністю всю я загребла. Вон здоровенний мішок листя і всякого назбирала. Так що у нас тут тепер чистенько. Тут я ж знову таки ковер чистила. І тут у мене рослини. Сьогодні я всі рослини повиймала на вулицю. Ось у мене такі тут красунчики стоять. Всі їх полила. Ну, тут у мене ось мала бути петрушка з укропом, але щось не сложилося. Хоча після переїзду укропчик пішов, кстати, виглядає набагато краще. Так що всіх я сьогодні полила, всіх побризкала. Тут пальма вже стрілу он пустила нову, їй понравилося, походу. А тут у мене авокадики. Понабирала їм свіжої води, поставила. От у мене такий метод пророщування авокадо. Я беру маленьку бутилочку, одрізаю верхушку, перевертаю у воду, і воно так оце стоїть, поки не проросте. А проростає воно досить швидко, гляньте. У мене вже є ось тут один з корінчиком. Ой, взялась назад. Взялась назад. І тут даже верхушка вже почала рости. Вода в них такого кольору, бо того, що я їх обробляю марганцовкою. Бо того, що вона була дуже погана вода. І ця вода, вона прям коли постоїть день-два, вона прям перетворювалася в желе. І в мене всі рослини, оця земля там, де ростуть рослини, воно все почало покриватися плесенью. Ужасно вообще. Ну, щоб не було тої плісняви, я обробляю їх марганцовкою. Це такий нормальний, такий, скажімо, антисептик. Так що отакий дайджест за сьогоднішній день. Так, я вже повиносила на двір усе. Наша зелень, курочка, все як треба. І ось наш костер. Димить щось дуже сильно. Ой, боже, не знаю, куди стати. Єдине, що мені не подобається, що вона почала шкварчати, все було гарно, а тепер воно димить. Фу, вогню я не бачу. І картошка не жариться. Я знаю, як це робити на дровах, але мені геть не подобається, як вона на вуглях. Щось я подозріваю, що я зараз піду на газ її дожарювати. Фу, боже. Вона так не пожариться. Вона стоїть тут еле тепла. Ну, не знаю, почекаю ще трошки. Якщо нічого не зміниться, будемо щось предприймати. Отакі ми палії. Так, і тут ситуація у нас покращилася. Гляньте. Шкварчить. Картошечка. Красота. What do you think?
This is awesome.
Картошка вже така, ну, майже готова. І я хочу додати овочі і цибульку з маринаду від курки. Зараз трошки перемішаю, бо деякі кусочки ще такі прям тверденькі. І зараз овочі дадуть сок, і воно трошки почне набирати води, і трошки ще потушиться. Боже, а пахне як! Пахне, smells. Very good. Так, засипаємо нашу зеленушку.
Oh, yeah.
Я дуже сильно люблю зелень, тому я все время додаю дуже багато зелені. Так, і тепер сирочок. Сирочок. Ми любимо дуже сильно сир, опять-таки. Тут у мене cheese man.
Cheese man. Oh yeah.
Того сирку теж не жалію. Багатенько сиру. You want more? It's enough.
That's perfect. Oh. Mm-mm-mm.
Так. А це ми віддвигаємо трошки в сторону, щоб воно не стояло вже нам на головному вогні. Ось так. Сюди. Воно від температури далі буде плавитися, але вже не буде так горіти. Так, штука. І тепер курочка.
Oh yeah.
Це курина грудка, я замаринувала її просто сіль, перець, цибуля і майонез. Я так люблю. Мені так подобається. Так що кладемо. I just need to on this side to put this piece like here. Because it's not the same temperature. І залишаємо. Ще, я знаю, скільки там курка, минут 10, мабуть, і буде готова. Так що будемо знімати скоро.
Recording.
Знімаємо курочку. Show the chicken.
Ooh. Ooh.
Знімаємо курочку. Це філешки, вони готуються дуже швидко. Я надіюся, що не сире. Не должно бути сире. По крайней мере. Красота.
Ooh, give it a little snip snap. <laughs>
Виглядає наш стіл. Картошка, курочка. Тут у нас гірчиця з хріном, сіль, перець і це аджика натурального виробництва. Ми її купили на українському фестивалі, так що да, должно бути смачно. Так що всім, хто їсть, смачного. Ви тільки погляньте, береш картошечку, а сирочок тягнеться. Ой, красота. Так. Красиво. Зараз будемо пробувати.
Oh yeah.
Try it.
Oh yeah, this one's a good one. This has good cheese on it. It has good potato. Ready? Oh, it's hot. <laughs>
Of course it's hot.
Oh yeah.
Good.
Taste the pepper. Taste the onion. Potato and cheese. Oh yeah. It's so Oh yeah.
You like it? Тепер я попробую своє творення. <laughs> Так, почнемо з картошечки. Я собі трошки поклала. Зараз попробуємо. Картошка прожарилась дуже добре. Пахне добре. Мені трошки солі не вистачає. Але я не клала багато солі, бо тому що я люблю, наприклад, дуже солене. Але ж я не можу вбахати всю сіль сюди. Я ж не сама їм. Тому, хто захоче, сам собі досолить, правильно?
Хочу попробувати курочку. Пахне добре. Курочка дуже добра, бо того, що не пересушена. Прямо от така, як надо. Вообще супер. І з аджичкою. Так що всім смачного, хто їсть, кажу ще раз. І пізніше ще покажу кое-що, що ми зробили. Для вас це одна секунда, а ми поки що вечеряємо. Ну що, у нас вже сьома вечора. Як бачите, вже стемніло. І ми вже повечеряли, вже стіл прибрали, все прибрали. Я включила гірлянду. Ось така от красота. Тут у нас світить. От, красуньки. Да. Так що такий от гарний у нас вечірній дворик. Зараз зі сторони. А. Ой, круто, мені так нравится. Прям така атмосферна ця гірлянда. Прям ні секунди не пожаліла, що купила. І також у нас тут є ще отака штука. Вона, типу, приманює всяких мурах і комах. Але щось я поки що не замітила, що вона працює, бо того, що я вже сиділа на вулиці, і мене вже комарі загризли. Прийшлося вдіти світер і штани, це при тому, що на дворі жарко. Ну, другого вибору немає. Або так, або ніяк. Так що, отакий от у нас вечір. І пішли ще наверх. Зараз покажу, що у нас там ще новенького. Так, і я вже вийшла на другий поверх. І та-дам! У мене зроблена душова. Наконець-то! Нормальна душова. Шторку повісили, палку поставили. Новий душик. Працює все супер, дуже класно. Все прям чотенько. Ще 5 хвилинок посижу на дворі, на свіжому повітрі. І піду пробувати душ. І так само душ ми новий поставили в Брендона у ванні. Зараз, боже, така темнота. Вибачайте. А, боже. У Брендона так само новий душ. Ми поміняли обидва. Обидва душечка у нас були новенькі. Так що отакі от справи. Так що зараз ще 5 хвилинок переваримо вечерю, посидимо ще на дворі, там трошки поговоримо. І купатися, і в піжамку, і в люлю. Може, зразу і не засну, але як мінімум лягти. Бо тому що після всього сьогодні, те, що я греблась там на дворі, це все носили, возили, заморилася. Так що, що ми кажемо? In the end?
It's a good day.
Yeah, пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока.